У деяких ще є зв'язані ніжки, щоб вони не розповзалися, бо в них трубчата кістка і може зламатися ніжка. А трубчата кістка лікуванню не підлягає. Тут годувати не можна, бо в них збалансоване харчування. Там буде е, старша група, тут молодша група. Навіть у них вже різне харчування. Страуси їдять зернові, овочі і фрукти, але вони не вегетаріанці.
Вчера родились.
Вони все помічають і можуть послухати. Ми там будемо ближче підходити.
Угу.
Тут вже страуси десь приблизно два метри на зріст, а дорослі виростають до двох метрів сімдесяти сантиметрів, вагою до ста п'ятдесяти кілограмів. Там будете ще прогулюватися, бачите таблички, написано, що живуть страуси до сорока років, але це в природі, там багато хижаків. Одним ударом ноги може вбити буйвола, якщо попаде в голову.
Буйвола. Женя може забити гол в Поліводі.
Зір гарний, але мозочок дуже маленький. Тому за інформацію він тримає тільки п'ять діб. Не запам'ятає якось нормально.
Это мальчик. Мальчики черные с красным клювом, а те девочки.
Всі дружини.
Ні, там вон ще один.
И он, та сидит, где?
Да, да, це хлопчик, да, він танцювати хоче, він жалуватися.
Вот. Там вот это гнездо, и там они сидят.
Якщо чужа якась підійде, вони будуть відштовхувати.
Тут два хлопця, шість.
Шість дівчат, так, це вони у кожного. Вони коли знайомляться там в тому вольєрі в дальньому, так спочатку пара.
Диви, який він гарний. Да? Ні, ну наче вона вища за всіх.
Виграла.
Не треба натискати.
Ні, не по цьому, не по цим ознакам. Якось вони обирають в тому вольєрі, це треба, і до них не приєднаються.
Да?
Ні, ці голуби знають.
Там вони йдуть, бачите, як крила гарно піднімають.
Бігає.
Ну, це ще молодняк, це їм близько року так приблизно.
Ага. Ну вони не спарюються, ні?
Ні, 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 ні.
Да.
Тобто вони спарюються тоді, коли обрали вже, да?
Так.
І вони на все життя. Це нема там у нього і блошки.
За півроку до п'ятдесяти.
Ні, все життя.
За життя? Ну, дивлячись, скільки будуть жити.
Якщо за півроку п'ятдесят, то
А, ні, ну там
За
умнож.
все, все як
півроку вони п'ятдесят яєць, до п'ятдесяти яєць можуть знести.
А зараз вона закапує себе просто.
Ні, це на пісок на себе кидає.
Ні-ні-ні, вона купається.
А в них є
Під
Пісок.
блохи?
крилами нема.
Нема?
Нема, вони чистоплотні такі, нема. Але якщо будете пір'ячко там збирати, там будуть пір'ячки, то краще їх помить потім вдома.
Угу.
Помить милом, шампунькою. Але спочатку краще хазяйським милом.
Але нам господарче.
Підозріло дивно.
Але завдяки цьому зберігся цей вид страусів.
Это они ломают голову, у них сразу мясо.
Да.
Покупали.
Опять провалился.
Ні, то грудка. І в них немає, бачите, нема пір'ячка під крилами.
Угу.
Вони потім, коли покупаються, пір'я отак от розставляють і стоять, провітрюються.
А як взимку вони не мерзнуть?
Ні, до мінус двадцяти вони переносять. У нас, бачите, отой вольєр буде для малечі, там є труба і буржуйка, і цей вольєр для малечі.
Угу.
Дітки всі питають зі школи, коли приїжджають, я все ви потім діток віддаєте їм? Вони вже його не знають. Ну, приро...
Ой, бля.
Але в природі
Тем, что около года.
е, мамочка знає, де яйце не запліднене. Вона його розбиває перед народженням страусеня. Да? І на нього сідають мошки різні, комашки, букашки, паучки.
Мама.
І це перша їжа для маленьких страусенят. П'ять днів.
Все на водопое сидят.
Зараз ми не продаємо запліднені яйця, родини.
Пацаны на бар пришли, смотри.
Раніше в нас багато хто купляли, ми
Що в барі?
В баре, смотри.
навіть дарували, якщо знайомі там
Віскі є.
Ванна с виски.
приїжджали наших там директорів, то навіть могли подарувати.
Нет, нет, смотри, это гнездо.
Смотри какой. А смотри, как она начинает охранять.
Гнездо.
Смотри.
Так может быть подождем пока...
Смотри, начинает.
Может быть подождем, пока вона встане?
Да, смотри, видишь, как крыльями начинает, смотри.
Они гнездо он тут.
Да.
А, а я дал поесть.
Видишь, как крыльями трусит, смотри. У него, смотри, какой. У него вообще перья, смотри, какие, совсем другие. Какой-то лощеный такой, смотри.
Смотрите.
Смотри.
Смотри, уже начинают защищать это их. А тут, а тут смотри, а тут три, две самки еще. Смотри, как они
Может, внутри еще есть, смотри.
Тут три самки.
Смотри, смотри.
защищают, смотри. Она защищает гнездо.
Может быть, отойдем, чтобы она сама отошла и скажем, что здесь, что тут есть яйца?
Смотри, какой карачок. Давай сюда, сюда давай. Давай, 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 смотри.
Дун-дун-дун-дун-дун, далеко вин, та небо крає,
Женя, дай, дай ей, Женя, дай. Она прибежала. На, дай ей.
У них такое большое гнездо.
Смотри.
і дночки, хтось розсипає, золотих річках, песенка грає, пісня.
Дай. Прибежала аж, молодец.